Ви вже зрозуміли, що ви знаходитеся в сраці, тому що хотіли всім подобатися, бути хорошими для всіх і далі по списку. Як будемо звідти виходити? Одна рекомендація для своїх. Якщо ти ще не свій, підпишись. Уявимо собі, що у нас є усвідомлення того, що відбувається, у нас є бажання щось змінити, у нас є розуміння, для чого ми раніше це робили. От якщо є у вас розуміння, для чого ви це робили і що ви від цього отримували, це просто неймовірно, ви персик. Надалі нам потрібно з вами вибудовувати нові стратегії поведінки, тому що старі не працюють, як ми вже зрозуміли, і пробувати по-іншому, по мірі можливості трошки відходити від звичного паттерну нашої поведінки. І з чим ми зазвичай зустрічаємося? Ми зустрічаємося з цією подружкою. Трошки поклоцала, але то нічого. Отже, ми зустрічаємося з почуттям провини. Дуже часто виникає бажання втекти, не зустрічатися з провиною, надалі робити отак, як ми робили раніше. Але ваша задача навчитися себе підтримувати навіть тоді, коли ви відчуваєте провину. Наприклад, нагадуючи собі, для чого ви це робите. Декому допомагає нагадування про те, що я роблю це для того, аби і мені було комфортно в цих стосунках, в цих відносинах, і іншій людині також було комфортно у стосунках, у відносинах. До речі, ось оце зошит самотурботи, і в ньому зібрані техніки, які допомагають при напрузі, при тривозі та при стресі. Якщо вам відгукується оця тема і ви хочете навчитися себе підтримувати, зверніть увагу на цей інструмент, тому що він неймовірно класний. Ну хто ж мене похвалить, окрім мене самої, а?